Ми починаємо загальнонаціональну До програму президента. Здорова Україна! Українці мають жити довше. Спорт для всіх! Всім привіт! Я Володимир Зеленський, шостий президент України. Хочеш бути сьомим? Роби п'ять вправ п'ять разів на тиждень. Поїхали! Сьогодні ми знаходимося на тренуванні одного з мультиспортивних клубів. Це такий новий проект, який ми здійснюємо в колаборації з громадським сектором Наша організація Спорт для всіх забезпечила навчання тренерського складу, забезпечує е, обладнання, і ми всіляко сьогодні підтримуємо власне ініціативу інституції громадянського суспільства, громадських організацій, які створюють сьогодні спортивні клуби. Всіх вітаю сьогодні. Проводимо другий етап нашого заходу. Активні парки нація загартованих. На жаль, в нашій країні де війна реальність така, що кожна людина цивільна має бути готова до будь-якого розвитку екстремальної ситуації. Ціль нашого заходу підготувати наше населення до реалій нашого життя. Ми дуже раді, що дана ініціатива дає можливість нашим захисникам, ветеранам долучатись до активностей, до відновлення. Це простір, в якому ветерани зможуть знайти однодумців, підтримку, якісну фізкультурно оздоровчу послугу, та соціалізуватися і реінтегруватися в соціум. На сьогодні вже 85 клубів відкрито по всій Україні. Ми отримали вже на сьогодні ще додатково 40 заявок. На наступний рік потенційно вже буде збільшення. І даний проект буде розвиватися. Ми будемо всіма можливими і неможливими способами підтримувати дані ініціативи. Слава Україні! Друзі, запрошую всіх на ВДНГ. як можете звернути увагу. Дуже багато активностей відбувається зараз тут. Друзі, всі до спорту! It's time to get this started. I'm 10 toes, and regardless, today we're pulling the market. I'm still going our hardest. Still here with my bros and sisters, that's why we gon' go the distance I shoot and I never miss it, man, don't get me started, uh Very efficient game, and come with the sisters Had to go through this all on my own, you never would know, I barely get miss it, uh I got them buried to bury the hatchet, uh, I go to dream but I grabbed it, uh Back then they were laughing, nowadays bro, what's happening? having all I came for more, I raised the bar Can't hold me back when it's all that I want yeah! I never lack, and that's a fact. Man, they can't hold me back. Got big. Underrated all day, That's why the drink am all the talk cause I'm about to blow them away. Yeah, hey, you better join the alliance. I know I'm biased, and you know I run with the lions. Call me the fight. No, you ain't lying, yeah. I said a couple of giants. Hey, I got the heart of a warrior. I'm killing the game near the coroner. If you was the one that's ignoring us, you know the meat will inherit this more of us. This is a roll call for the overlooked and the lucked out. The quiet ones ain't no you could till you bust out like Друзі, Всіх хочу привітати із з початком європейського тижня спорту. Це той привіз, з якого ми сьогодні тут зібралися. Це свято, це цілий тиждень, який собою особлює єднання нас, єднання українців, єднання видів спорту, єднання спортивних організацій, спортивних федерацій, Національного олімпійського комітету, спорт для всіх, міністерство молоді і спорту. Дуже класно, що в такі складні для нашої країни часи спорт є тим, що. Єднає українців, що гартує нашу волю до перемоги сьогодні. посольство Франції на європейському тижні спорту вітаю всіх олімпійців і паралімпійців із здобутими медалями. Pretty much flawless, flawless. Pretty much, pretty much flawless, flawless. I shine like I'm glossy, yeah. Head of the table, I'm bossy, yeah. <sighs> the leader of the pack now. Right now. Front and center, not the background. Okay. Keep it in motion. I always go up. I go forward. I will never back down. I am the future, yeah. I am the, I am the future, yeah. I am the future, yeah. I am the, I am the future, yeah. I am the future, yeah. I am the, I am. The Фод активний парк відкрито. Сьогодні офіційне відкриття цього скейт-парку, який ми відкрили для наших дітей, юдоків, молоді, напрямки стейтворберг, міковий самокат, BMX та ролики. Саме для вас створені всі умови для комфортного катання, відпрацювання своїх елементів, своїх трюків. Саме тут, в нашому о, споті. Державна установа, спорт для всіх. Don't try Million dollar that's why is my lingo. If they want me to stop the party, I'm telling them I don't think so. we gonna turn it up, turn it